Привіт усім! І я рада вас бачити всіх на своєму YouTube каналі. Багато людей, які вчать або тільки починають вчити англійську мову, роблять дуже велику помилку. Вони вчать англійську мову тільки по книжкам. По типу, всі ми пам'ятаємо ті діалоги з книжок "Hello, how are you? I'm fine, thank you, bye. See you soon." І, на жаль, багато людей забувають або навіть не знають, що, окрім книжкової англійської мови, взагалі можна таке сказати чи ні? Існує звичайна англійська мова, тобто англійська мова, яку люди, тобто native speakers, використовують в розмовній мові. Тому сьогодні я вам розповім про те, як можна замінити книжкову англійську мову на native English, тобто на ту мову, яку використовують носії мови. І такий невеличкий дисклеймер перед початком: я не кажу, що люди не використовують ті чи інші вирази. Це просто відео, яке допоможе вам розширити ваш словниковий запас та ще більше розуміти носіїв. Як ви скажете "я слухаю тебе"? Я впевнена, більшість з вас сказали "I'm listening". Але native English speaker сказав би "I'm all ears", тобто я у всіх вухах, тобто я вся у увазі, я слухаю тебе.
Skydiving again.
I am all ears.
Як ви скажете "я не розумію"? Я впевнена, що 50% з вас сказали "I don't understand", а інші 50% сказали "I don't get it". Варіант "I don't get it" більш популярніший за "I don't understand" серед носіїв.
Ah, it's a complicated world. I don't get it. Say.
Як ви скажете "нехай щастить"? Ті, хто сказали "good luck", молодці, але ті, хто сказали "break a leg", 100% носії англійської мови.
Break a leg.
Як ви скажете "я оплачу рахунок"? Якщо ви сказали "I will pay the bill", ви молодці. А якщо ви сказали "It's on me", то ви знаєтеся на натуральній англійській мові.
Think it's on me to
Взагалі таке існує? Неважливо. Як ви скажете "давай зустрінемося"? Let's meet. Правильно. Але let's catch up краще.
He's back home for a bit of summer. Let's catch up with him.
Як ви скажете "напиши мені"? Text me – добре. Hit me up – чудово.
They'll say, "Hit me up when you're free." I'm okay with that. That's
Як ви скажете "я дуже голодна"? I'm very hungry – правильно, але I'm starving взагалі дуже сильно передає те, що ви прям вмираєте з голоду.
Starving. Let's go.
Носії б сказали так. Як ви скажете "тримай це в секреті"? Keep it a secret. Дуже добре, але keep it under wraps ще краще.
Please keep it under wraps. That was basically the message.
Як ви скажете "я люблю, ну, наприклад, детективи"?
Якщо ви сказали "I like detectives", ви молодці. Але якщо ви сказали "I'm into detectives", то це означає, що ви зрозумієте носіїв мови, коли вони вам кажуть, що їм подобається щось.
I'm into Renaissance, which is what? Rebirth. Rebirth of old ideas.
І останнє, як ви скажете, це не важко? Всі, хто сказали "It's not difficult", молодці, але всі, хто сказали "It's not a rocket science", 100% колись дивилися фільми в оригіналі.
It's not rocket science, and it's particularly not rocket science.
І це все на сьогодні. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Ще раз повторюся, це не означає, що варіанти I'm listening або варіанти text me люди не використовують, але це такі вирази, які ви також можете використовувати, і ви також будете дуже часто чути серед носіїв. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в нових відео.